Влітку на наших городах росло багато корисних овочів. А давайте пригадаємо їх назви англійською мовою. Картопля potato. Помідор tomato. Буряк beet. Огірок cucumber. Морква carrot. Редька radish. Капуста cabbage. А якого вони кольору? Brown – коричневі potato. Red – червоні tomato, radish. Purple – фіолетові beet. Green – зелені cucumber, cabbage. Orange – помаранчеві carrot.